Хочете, щоб дитина читала швидше, уважніше і з задоволенням? Серія посібників «Швидкочитання» – саме те, що вам потрібно. Вона створена для учнів перших, других, третіх та четвертих класів з урахуванням віку, рівня підготовки та інтересів дітей. Ці книги допомагають удосконалити навички швидкого й усвідомленого читання, розвинути артикуляцію, увагу, пам'ять, логічне мислення, навчитися аналізувати тексти та робити власні висновки. У посібниках зібрано цікаві тексти сучасних українських авторів, структуровані за принципом поступового ускладнення, художні оповідання, науково-пізнавальні статті, біографії видатних українців. Також у книгах є вправи на глибоке розуміння змісту, аналіз, пошук прихованих сенсів, встановлення причинно-наслідкових зв'язків і розвиток мовленнєвої творчості. А зручні таблиці для визначення темпу читання допомагають дитині самостійно відстежувати свій прогрес. Приємним доповненням до завдань стануть яскраві наліпки. Серія «Швидкочитання» – надійний помічник для вчителя, батьків і кожного учня, який прагне читати легко, швидко і з задоволенням.